Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцюсь. В ефірі синоптичні новини на середу 25 січня. Розпочинаємо. На Вінниччині цього дня синоптики передбачають переважно хмарну та без опадів погоду. А детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. На заході вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс 1 градус, вночі знизиться до мінус 4. На півночі області день буде хмарним з самого ранку. Небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень близько 1 градусу з позначкою мінус. Уночі знизиться до мінус 5. На сході регіону ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 2 вдень та мінус 3 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділ продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні сонце в цей день буде рідко з'являтися хмар. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 2 градуси нижче нуля, вночі мінус 4. У центрі області з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Температура повітря вдень мінус 2 градуси, вночі позначка не опуститься нижче мінус 5. Опадів не передбачається. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура повітря вдень 1 градус нижче нуля. Вночі градус знизиться до мінус 3. На цьому я завершую. Бажаю вам мирного та спокійного дня. Будьте здорові та бережіть себе. І до зустрічі вже завтра.